Мені тринадцяти минало. Тарас Шевченко. Мені тринадцяти минало, я пас ягнятя за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже проклікали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягнят, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнятя, не мої ягнятя, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлюнули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало. Мої лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнятя до води, брідня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить? Малого віку у тім раю умер би оруючи на ниві. Нічого би на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей Бога не прокляв.